Ще на сцену маю йти, то я ще маю там на сцені виступати, бо чорні там ще так,
A jak? A jak? Ty jeszcze młoda. <laughs> Ty tylko dziewięćdziesiąt dwa lata masz.
той дев'ятдесят два.
No.
Каріна Бедковська та Ярослава Хархут – головні героїні документального фільму «Моя Озерна».
Я би не хотіла щось зле, бо я не можу.
Каріна також режисерка фільму. Жінка каже, сама родом з Польщі та жила у Лондоні. Приїхала в Україну, аби зняти фільм про життя у селі разом зі своєю тіткою.
Ja mieszkałam w Londynie, no i tam było mi dużo ciężko.
Я жила в Лондоні, там було важко, і одного дня я подумала, що хочу приїхати сюди в пошуках свого коріння.
I ja pewnego dnia to ja pomyślałam, że ja chcę przyjechać w poszukiwaniu swoich, to jest film o nas, to film jest o naszej relacji, o tym, jak potrzebujemy kogoś blisko duszy, jak tęsknimy za tym.
Це фільм про нас, це фільм про наші стосунки, про те, як нам потрібен хтось близький по духу, як ми цього прагнемо. Моя тітка дуже самотня. Її чоловік помер багато років тому, приблизно двадцять, і я була дуже самотня.
Ciocia dużo samotna jest, no, ten jej człowiek zmarł wiele lat temu, teraz to dwadzieścia.
І так зустрілися дві самотні душі. Тьотя дала мені стільки любові і тепла, що я почала повертатися до життя. І я захопилася Озерною, природою, людьми.
No i ja byłam dużo samotna. No i tak się spotkały dwie samotne dusze, to moje miejsce.
Це дало мені відчуття, що це моя земля і це моє місце. І це все відбувалося дуже органічно, з пристрасті, тому що це мені подобалося, і я почала цим займатися.
No i tak się naturalnie, bardzo organicznie, po prostu z pasji, bo ja to kochałam. I ja zaczęłam to robić.
За словами Каріни Бедковської, фільм уже презентували у Канаді, США, Польщі, Болгарії, Словаччині, Греції та Іспанії. Нещодавно стрічку показали й у місцевому будинку культури, розповідає Ярослава Хархут.
Повний зал людей було. Всі проважали мене, плескали мені, бо чули, що я вже є на сцені. Бо я все хотіла, щоб хтось був у мене, щоб хтось любив з мене.
Фільм знімала шість років, розповідає Каріна Бедковська.
Ta droga prowadzi do domu moich pradziadków i mojej babci.
Ця дорога веде до будинку моєї прабабусі та прадідуся. Я також часто ходжу туди до своєї сім'ї, до Томашевських.
Ja tutaj dużo też idę tam do mojej rodziny, do Tomaszewskich.
Також багато тут знімала по дорозі, мене все цікавило, тому я все знімала.
Dużo zawsze robiłam po prostu po drodze, byłam wszystko zainteresowana, no więc kręciłam wszystko.
Лише згодом я робила відбір, бо вже мала дуже багато матеріалу.
Później dopiero z, z biegiem czasu wprowadzałam selekcję samej Ozerny, sąsiadów, innych ludzi.
У мене більше шістдесяти восьми годин матеріалу з Озерної, самої Озерної, сусідів, інших людей.
Wspaniałe te sceny, ale już no...
Чудові сцени, але фільм уже триває годину.
Film ma godzinę.
Ярослава Хархут розповідає, у молодості зіграла понад сорок ролей у театральних виставах.
Babcia, ale ty dużo grała w teatru, nie?
Так, аво, аво, грала, грала.
No.
Так.
I tutaj taka, o, jak tu grałaś, no.
А то я грала, о.
Babciu, a to ja mogę to zdjęcie wziąć na pamiątku?
Бабусю, а можу я взяти це фото на пам'ять?
Так собі, так, так,
Tak, żeby ja tak, no. Do serca. O, tutaj mam taki ten medalion do...
До серця, так? Тут маю такий медальйон для цього.
так, є, так.
Tak?
Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.
A to kto?